І сьогодні у нас у гостях Олександр FOZZEY Сидоренко, гурт Т Н М К. І будемо говорити сьогодні про важливі речі, адже Т Н М К разом з Олександром FOZZEY вже неодноразово долучалися до благодійного фонду «Згуртовані» для того, щоб збирати та відправляти на передову військові аптечки та інші потрібні речі. От, власне, сьогодні поговоримо про важливість волонтерського руху та нашої щоденної підтримки Збройних сил. Слухаємо і вітаємо у студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже раді вас бачити у нашій студії. Ну, в першу чергу хочеться спитати особисто, напевно, як, як справи зараз взагалі, як почався ранок, як зараз життя продовжується?
Та ранок почався в потязі, весело, радісно. Приїхав до вас на пару днів і на фонд. Саме тут, в Івано-Франківську, третій рік існує фонд «Згуртовані». Я є одним з його засновників, там здебільшого ваші айтішники. Почали займатися волонтеркою ще десь ми в березні двадцять другого, якось так поєдналося. А потім, ну, займалися, як і всі, одразу усім, каски, бронежилети і так далі. А наш гітарист Т Н М К Ярослав Вірьовкін тоді був в Т Р О в Києві, і він спитав, чи зможемо ми їм на роту зробити тактичних аптечок. Ми зібрали їм на роту, і майже одразу почалися запити, люди бачили, що ми збираємо аптечки, і питали, чи можна ще. І отак от з часом ми зосередилися саме на тактичній медицині і продовжуємо збирати і зараз, з усвідомленням того, що донати в усіх падають, а запити зростають. І на даний момент, станом на вчорашній ранок, у нас була черга на тисячу двісті дев'ять аптечок. Тобто нам треба зібрати гроші, це неприбутковий фонд, сто відсотків грошей донатів йдуть саме на закупівлю компонентів. Ми збираємо аптечки і передаємо їх військовим під документи.
Це зараз так мед, відповідно. Ми бачили багато також на сайті згуртовані різної інформації, там також є баночка, якщо, друзі, ви хочете долучитися до збору, будь ласка, долучайтеся. Але звідки взагалі надходять на даний момент запити? Це є якісь конкретні, можливо, взводи, бригади, чи це зараз в загальному якось відбуваються отакі збори?
Є запити від військових частин, від нових військових частин, які зараз формуються. Є поодинокі, поодинокі запити від військових, які отримали скажімо так, аптечки, але начмед їм сказав шукати краще.
Шукати краще.
Угу.
Тобто, а в чому взагалі заключається, можливо, я не знаю, там якихось вміст не той, чи ще щось.
Якість компонентів не та. Ну, не хочеться зранку ганяти зраду, але, ну, так.
Говорити. <laughs> Бувають різні моменти.
Моменти бувають різні, іноді запити на велику кількість, а документами вони не можуть підтвердити. Ну, танцюємо з бубном, гроші збираємо в різний спосіб. Є у вас блогер в Івано-Франківську, ігровий блогер Oldboy, він нам збирає. От минулого тижня він розігрував PlayStation і зібрав нам щось триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, здається.
Ого, потужно.
Так, і це вже восьмий або дев'ятий, а можливо і десятий вже збір від нього. Ми збираємо самі. Як Т Н М К, ми спочатку повномасштабки весь прибуток від продажу нашого мерчу, тобто футболок, бейсболок, ми пускаємо саме на згуртовані. Зараз були в турі Америка-Канада, і звідти я привіз вісімнадцять тисяч доларів, тобто це прибуток. Зараз збираємось знову до Америки з Канадою в грудні з різдвяним туром, і вже надруковані, ну, тисячі одиниць мерчу за допомогою Укрпошти, яка просто, ну, неймовірно зробила. Ну, відправити, шити в Америці дорого, і в них не така хороша якість, як в нас. Ну, вони про-, простіше ставляться до футболок і так далі. А вести дорого. Ну, і це великі вантажі. І я спитав е, по допомогу, і Укрпошта зробила нам знижку в дев'яносто дев'ять відсотків.
Ого.
Так. І саме завдяки їхній допомозі я привіз гроші. Ну, як привіз, вони ще з Америки почали працювати. Ми ще були там, закінчували тур, а гроші вже пішли на закупівлю компонентів. Ми їх закуповуємо в різних країнах, тому що в Україні це значно дорожче. Тобто, якщо все закуповувати в Україні, ми на ті самі гроші зберемо менше аптечок. А, наприклад, там оклюзійні наліпки, їх простіше купляти в Америці і так далі. Ну, тонко ще є, але чим далі, що далі ти займаєшся цим напрямком, то більше в тебе контактів, то більше в тебе, відповідно, виходу напряму на виробників, то менше грошей ти за це платиш за компоненти, І, відповідно, більше аптечок з однієї тієї суми виходить. А запитів менше не стає. Я не знаю ще, які будуть показники цього року в нас, але ми, ну, не здаємося.
Це дуже насправді приємно, що багато людей доєднується, є багато колаборацій, є люди, які і компанії взагалі, які хочуть справді доєднатися і зробити якийсь вклад.
Або компоненти. Отак от прийдеш в Києві на інтерв'ю на Радіо Рокс, а Соня Сотник скаже, тобі що, потрібні очні щитки? Та потрібні. Оп, за два дні посилка в Івано-Франківську. Отак от десь щось на концертах буває, в Європі щось наколядував. Це ж не обов'язково гроші, нам головне компоненти. Якщо є люди, які можуть надати компоненти, то вони дають. <laughs> Була ситуація зараз. Ми не грали на Ніагарі, але там є українська церква, і вони запросили, знаючи, що ми там на паузі між різними містами, заїхати до церкви, поговорити, розповісти їм про наші збори, оскільки як Т Н М К ми збирали для ГУРу, основний напрямок, і ми там добре зібрали загалом сто дев'яносто чотири тисячі доларів. Ну, і я розповів про аптечки. До мене підійшли дві жіночки з Івано-Франківська, які живуть біля Ніагарського водоспаду. Дали щось чи десять, чи п'ятнадцять доларів і кажуть, що в однієї син воює і треба аптечку. І я їм кажу, ну, зараз в Україні сплять, мабуть, зранку спробуємо, отримає ваша дитина аптечку. Це про відстані і про е, те, що ваше не настільки велике містечко, але не закінчується ніде.
Ну, насправді наших людей по всьому світу дуже багато, ну, особливо зараз в такі часи, це зрозуміло. Але ще раз і вкотре дуже приємно, що багато людей відгукуються і багато людей доєднуються. Ми, власне, зараз також сподіваємось на це, що наші слухачі також доєднаються. Це ж все-таки різно, різносторонні люди, які слухають. Можливо, справді в когось щось зараз виникне в голові, як можна допомогти, якщо не грошима, ну тому що у нас у кожного різні можливості, але у когось є зв'язки, в когось є, як ви кажете, компоненти. Тому, друзі, долучайтеся. Е, зараз Т Н М К буде відправлятися в грудні, куди ще раз? Е...
Америка, Канада, ну як, будуть ще кілька концертів. У нас є вер... програма «Вертеп», там ми в ролях персонажів класичного українського вертепу, але зі своїми скетчами римованими, тобто це така театральна вистава. Ми її грали в Івано-Франківську рік тому, мені здається, в грудні ми її грали. Вона рок від року змінюється, і нас знову запросили до Америки, але є Не так все просто, оскільки в нас двоє в армії, гітарист і бас-гітарист, і ну, треба дуже багато, щоб все склалося, щоб ми змогли знову виїхати, оскільки наша мета головна – це генерувати кошти для армії. Так просто, навіщо тоді потрібні артисти, якщо вони в цей скрутний час не збирають гроші?
Ну, це приємно, що ви свідома людина і розумієте це. І дякую, що вам ви зробили за цей час, ваш гурт, зокрема Т Н М К, зробило дуже багато, насправді.
Хотілося б зробити ще більше, оскільки, маючи доступ до інформації, до запитів, і ти бачиш, яка кількість людей потребує в армії допомоги, хочеш зробити ще більше.
Щодо концерту минулорічного, пам'ятаємо, тут весь Франківськ стояв насправді на вухах, скажімо так, тому що це було потужно. Цього року щодо Франківська, можливо,
Ні, цього року не буду, оскільки якраз в період свят запланована Америка і одне місто в Канаді, і потім по поверненні ми зіграємо. Ну, вже ж змістилися дати, не так, як раніше ми могли в Європі кататися з вертепом до середини лютого.
так,
А зараз вже все змінюється, і ми встигнемо у Львові зіграти і в Києві. Львів шостого січня.
шостого січня, якраз на от, от, от те старе Різдво колись. До речі, люди якось ще не всі, дивлюся, переформатувалися з якогось такого, з різних міркувань, але е, хочеться ще раз подякувати вам особисто і дякуємо, що сьогодні прийшли розповісти.
Угу.
Все-таки це важливі справи і хочеться, от як ви кажете, справді робити більше і більше. Друзі, у нас, до речі, є посилання на сайт «Згуртовані», куди ви можете також донатити, ну і, власне, доєднуйтеся усім, чим можете. Що ще зараз на часі про важливе стосовно фонду можна сказати, щоб донести до наших слухачів?
Головне зібрати донати, зібрати аптечки. Ми навіть вже підсумки шиємо в Івано-Франківську, причому шиє компанія з Харкова, яка раніше нам шила худі, футболки. Тобто, коли кажуть, що країна має перейти на військові рейки, от
Це відбувається фактично.
де, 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 дехто вже перейшов. Тобто дуже багато чого пов'язано з Франківськом зараз, і Вкотре от заскочив на, на два дні позбирати пластирі, бо я нікому не дозволяю це робити. Асорті пластирів – це моя нагорода. Я сиджу тут в офісі фонду, збираю пластирі і просто абсолютно щасливий. Наскільки це можливо під час війни. От, тому сьогодні на мене чекають пластирі, і це найкраще, що може статися в такі часи з таким, як я.
<laughs> Це приємно. Друзі, ви слухаєте найтепліший полюс планети. Нагадую вам, Олександр FOZZEY Сидоренко, гурт Т Н М К. Говоримо про благодійний фонд «Згуртовані», про, власне, аптечки, військові аптечки і інші потрібні речі, які необхідні для наших захисників та захисниць. Ще раз і вкотре, будь ласка, долучайтеся донатами та й будь-якою допомогою. До речі, якщо говорити про фізичну якусь допомогу, просто рук потрібно?
Ні, руки є, рук достатньо, у нас там десь десятеро компонентів не вистачає. Можна було б збирати набагато більше. Просто зібрали гроші, там якийсь збір оголосили, або я привіз з гастролів гроші. Закупили компоненти, якщо вже все є, то цей конвеєр за кілька годин, кілька сотень аптечок збирає. Проблема в грошах. Воюють же ж ресурси, воюють гривні, долари, фунти, євро.
Так.
<laughs>
А якщо говорити конкретно про компоненти, то, можливо, які зараз от саме най-най-най необхідніші, можливо?
Ну, найважливішим компонентом сучасної тактичної аптечки є турнікет. Е, ну, в нас, на відміну від стандартів НАТО, так званого айфаку, у нас більше компонентів, оскільки коли ми починали, ми запросили лікаря, звичайно, з Франківська, бо все відбувалося з Франківська, який мав досвід ще АТО. І він нам пояснив, що за стандартами НАТО там завжди є поруч лікар. В реаліях нашої війни лікар може бути в кілометрі, цей кілометр може прострілюватися, і тому у нас більше компонентів, ніж зазвичай в аптечках. Моя улюблена історія, яка сталася цього року, військовий отримав нашу аптечку, зазвичай це робиться на Новій пошті, він заповнює акт, відправляє нам. Він приїхав на свою позицію, в бліндаж їхній прилетів снаряд наступного дня, і він трьох поранених однією аптечкою замотав. Всі вижили, і всі, всіх евак вивіз. І це знов-таки про кількість компонентів, що йому вистачило всього. І моя улюблена частина цієї історії, що Керівництво його, побачивши, що він впорався з трьома, відправило його навчатися на бойового медика, хоча він не був до того медиком. І, відповідно, одна аптечка, собівартість якої три тисячі сто гривень, я це, про це на концертах розповідаю, три тисячі сто гривень врятувало три житті, врятувало гроші державі, і просто це, є купа історій, які я не розповідатиму, які не надихають. Але от такі історії, як ця, що от людині просто наступного дня вдалося врятувати трьох людей за допомогою однієї аптечки, от це от просто додає такого і куражу, і мотивації продовжувати робити аптечки, змінювати їх постійно, тому що вимоги змінюються, там це вже не та війна, яка була рік тому. І так само це стосується і різних компонентів, які з'являються, з'являються на ринку, з'являються в Україні, їх тестують військові лікарі, і потім ми робимо якісь висновки щодо комплектування аптечок. Ну, це фонд «Живий організм», який продовжує якось підлаштовуватися під реалії.
Ну, зрозуміло, все модифікується. Як війна модифікується, звичайно, що до неї також треба змінюватися і підлаштовуватися. Е, якщо говорити все-таки, от ще так декілька запитань, поки в нас є ще три хвилини часу, стосовно натхнення, так? От е, ви кажете, Олександр, що все-таки вас надихають такі історії, ну і вони безпосередньо, я думаю, мають надихати кожного, звичайно. Але е, ми бачимо тенденції і статистики все-таки донацій, і ми бачимо, що бувають хвилями, так? Люди все-таки на перших, е, перших часах, перших роках все-таки більше були активними, зараз ця активність то падає, то трішки росте знову. Що ви порадите для того, щоб все-таки люди продовжували це робити, продовжували допомагати, продовжували донатити?
Основний напрямок наших зборів – це благодійні аукціони на концертах за кордоном. Якби ми не змінювали лоти і виставляли б те саме, що там, скажімо, у двадцять другому році, це би падало. Треба постійно шукати якісь нові лоти, новий підхід. Треба, ну, я це називаю танцями з бубном, треба робити кроки назустріч донаторам. Так неможливо втриматися, нічого не буває стовідсотково, нічого не буває назавжди. Але треба шукати шляхи достукатися, пояснювати. Я розумію прекрасно стан суспільства, його втому. Подекуди дуже вдалі інформаційні операції ворога, який роздмухує те, що йому вигідно, те, що працює на, на нього, те, що працює проти нас. Але на то нам дадена голова, щоб якось орієнтуватися в цьому, знаходити шляхи, знаходити слова, знаходити ноти, які допоможуть тримати в тонусі, не обов'язково там донатити тільки на аптечки. Донатьте тому, кому вірите, але не припиняйте це, бо оскільки вже зрозуміло, якщо ми припинимось, то
Нічого путнього з цього не буде. Треба продовжувати.
так.
Треба продовжувати і наближати нашу перемогу, друзі. Ми всі, врешті-решт, робимо одну спільну справу. Ми працюємо задля, задля нашої перемоги, і щодня ми її наближаємо. Як то був Хеллоуін, знаєте, ми казали, донатом вибиваємо нечисть. Воно десь так, <laughs> десь так воно і є. Ще раз, друзі, нагадую, Олександр FOZZEY, Сидоренко, гурт Т Н М К. Говорили сьогодні про благодійний фонд «Згуртовані». Долучайтеся, будь ласка, донатимо і всім, чим можете, допомагаємо, робимо це разом. Дякую за те, що завітали.
Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли, розповіли. Ну, і я сподіваюся, що буде багато все-таки донатів і багато грошей, буде багато допомоги.
Так.
Ви слухаєте Західний полюс.